Фільм «Анора» несподівано став головною сенсацією, здобувши п'ять нагород премії «Оскар», включаючи найкращий фільм, найкращий режисер, найкращу жіночу роль, найкращий оригінальний сценарій та найкращий монтаж. Режисер Шон Бейкер навіть встановив абсолютний рекорд, адже став першою людиною в історії кіно, яка отримала одразу чотири «Оскари» за різні ролі в одному проєкті – режисера, сценариста, монтажера та продюсера. Однак чи справді цей фільм є видатним твором, що заслуговує такої кількості найпрестижніших нагород? Чи навколо нього було більше галасу та скандалів, ніж реальних кінематографічних переваг? На перший погляд, сюжет «Анори» виглядає досить банальним і нагадує традиційну історію Попелюшки. Історія розповідає про двадцятитрирічну стриптизерку Енні з Брукліна, яка мріє вирватися з бідності. Але несподівана зустріч із сином російського олігарха Ванькою переростає у швидкий роман і імпульсивний шлюб у Лас-Вегасі. Однак казка швидко обертається кошмаром, коли могутня родина російських олігархів вирішує позбутися незручної невістки, яка ганьбить імідж родини, змушуючи дівчину пройти через приниження, погрози і жорстоку реальність. У фіналі героїня залишається сама із зруйнованими мріями і болючим досвідом. Попри глибоку драматичну історію, багато критиків вважають, що сюжет «Анори» не більше, ніж красива версія вже відомих голлівудських казок про Попелюшку. Фільм одразу опинився у центрі дискусій через російську тематику, що викликало суперечки на фоні війни. Після тріумфу на «Оскарі» стрічка викликала радість у російських медіа і серед пропагандистів режиму, які подали п'ять нагород як своєрідну перемогу Росії на культурному фронті. Зокрема, номінація Юри Борисова стала предметом гордості. В Росії це сприйняли як національний успіх, що символічно прориває міжнародну ізоляцію країни. Це поставило глядачів перед дилемою, чи справді можна насолоджуватися стрічкою, якщо її успіх використовують у політичних цілях. Адже адекватні люди, які не підтримують диктатуру, не хочуть дивитися фільми з проросійською тематикою. Російсько-єврейський письменник і сценарист Михайло Ідов в The New York Times зізнався, що йому важко радіти за фільм, враховуючи повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Адже виходить, що, уболіваючи за «Анору», він опиняється в одній кімнаті з дуже неприємними людьми. Тими, хто в Росії бачить в цьому кіно привід для шовіністичної гордості. Авторитетне видання The Guardian вказало, що скандал навколо стрічки пов'язаний не з її змістом, а з тим, як російські державні медіа використали перемогу для своєї пропаганди, незважаючи на критичний тон самого фільму. Іншими словами, успіх фільму за океаном було використано прокремлівськими силами для нормалізації російського іміджу, що спричинило критику з боку частини західної аудиторії.
Водночас сам зміст Анори аж ніяк не ідеалізує російську еліту. Це підкреслив навіть відомий прорежимний режисер Нікіта Міхалков. Він несхвально відгукнувся про стрічку, заявивши, що Анора показує росіян винятково як мерзенного олігарха, огидну дружину та їхнього негідника сина і бандита. Така критика з боку Міхалкова підтверджує, що фільм радше демонізує образ російської олігархії, ніж романтизує його. Отже, навколо Анори склалася контроверсійна ситуація. У Росії її успіх водночас і прославляли як привід для національної гордості, і засуджували за очорнення росіян, тоді як на Заході частина оглядачів дискутувала, чи доречно нагороджувати фільм про російського олігарха під час актуальної війни. Також під час церемонії «Оскар» акторка Деріл Ганна висловила підтримку Україні, виголосивши зі сцени «Слава Україні», що свідчить про солідарність з нашим народом і, звісно, радує. Особисто я щаслива, що у світі дедалі частіше не толерують російське. А що ви думаєте з цього приводу? Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось і було цікаво, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал та залиште коментар. Ваша активність допомагає каналу рости, і це дуже важливо, адже він ще новий. Буду щиро вдячна за підтримку. До зустрічі у наступних відео.